Хліб – це слово, яке несе в собі тепло і затишок, що відчувається в кожному домі. Яке тепле і рідне слово. Воно нагадує нам про дитинство, про ті моменти, коли ми збиралися всією родиною за столом. Для нас, українців, хліб – це не просто їжа, це символ життя, достатку, гостинності. Він завжди був і залишається важливою частиною нашого побуту. З давніх давен хліб займає особливе місце в нашій культурі та історії. Від стародавніх часів до сьогодення процес випікання хліба передавався з покоління в покоління. Від першого шматочка, яким пригощають новонародженого, до останнього, що кладуть в труну, хліб супроводжує нас усе життя. Він є свідком наших найважливіших моментів. Він з нами і в радості, і в печалі, символ єднання сім'ї та народу. Хліб об'єднує нас у святкові дні та підтримує у важкі часи. Хліб – це дар землі та праці наших рук. Кожен колосок, кожен шматочок хліба – це результат важкої праці наших предків. Це наша історія, наша культура, наша душа. Хліб – це те, що робить нас українцями, те, що об'єднує нас у спільній любові до нашої землі та традицій. Історія хлібопечення в Україні сягає корінням у глибоку давнину. Археологи знайшли докази, що ще за часів трипільської культури понад 7000 років тому наші предки вирощували зерно та пекли хліб. Вони використовували прості печі з глини, а зерно мололи за допомогою кам'яних жорен. Хліб тих часів, звісно, відрізнявся від сучасного, але він був основою харчування і символізував життя та добробут. З покоління в покоління передавалися секрети хлібопечення. Люди вдосконалювали знаряддя праці, збагачували смак хліба. Особливе місце в українській культурі посідає весільний коровай. Це не просто хліб, а справжній витвір мистецтва, символ щастя, достатку та сімейного благополуччя. Коровай випікають напередодні весілля заміжні жінки, які щасливі у шлюбі. Прикрашають його гарними візерунками з тіста, квітами, птахами, калиною, що уособлюють любов, вірність, дітонародження. Під час весілля коровай стає головною стравою на столі. Молодих пригощають короваєм, бажаючи їм щасливого та заможного життя. Хліб є невід'ємним атрибутом багатьох релігійних свят в Україні. Він символізує не лише достаток, але й духовний зв'язок з предками та Богом. Від покоління до покоління передаються рецепти та традиції випікання святкового хліба, що робить кожне свято особливим. На Різдво випікають пампушки та калачі, на Великдень – паски.
Ці вироби мають не лише кулінарну, але й символічну цінність. Пампушки та калачі, наприклад, символізують родинне тепло та єдність, а паска – воскресіння та нове життя. На Спаса – медові пряники. Ці солодощі, виготовлені з меду, символізують солодкість життя та Божу благодать. Вони є невід'ємною частиною святкового столу і дарують радість як дітям, так і дорослим. Кожне свято має свої традиції та обряди, пов'язані з хлібом. Від Різдва до Великодня, від Спаса до інших свят, хліб завжди займає центральне місце на столі. Він є символом життя, достатку та духовного зв'язку. Наприклад, на Різдво господар дому вносить до хати дідух – сніп пшениці, що символізує достаток і добробут. Дідух ставлять на почесне місце в домі, і він залишається там до кінця свят, нагадуючи про важливість родинних цінностей та традицій. На Великдень освячують паски та крашанки, якими потім пригощають рідних та близьких. Освячення паски є важливим ритуалом, що символізує очищення та благословення. Крашанки, розмальовані в яскраві кольори, символізують нове життя та відродження. У ці дні хліб набуває особливого сакрального значення, стає символом єднання з Богом та предками. Він нагадує про важливість духовних цінностей та традицій, які передаються з покоління в покоління. Хліб на святковому столі – це не просто їжа, а символ віри, надії та любові. Хліб на кожен день, звичаї та обряди. З хлібом пов'язано безліч народних звичаїв та обрядів. Наприклад, коли хтось вирушає в дорогу, йому дають із собою шматочок хліба, щоб шлях був щасливим. Гостей зустрічають хлібом-сіллю, висловлюючи цим свою гостинність та повагу. Не можна викидати хліб, це вважається великим гріхом. Навіть крихти збирають зі столу, адже хліб – це святиня. Ці звичаї передаються з покоління в покоління, зберігаючи в собі мудрість та духовність українського народу. Від рук бабусі – рецепти, що передаються з покоління в покоління. Кожна українська господиня має свої секрети випікання хліба. Рецепти передаються з покоління в покоління, зберігаючи в собі тепло родинного вогнища та смак дитинства. Хто не пам'ятає запашного хліба з хрусткою скоринкою, щойно вийнятого з печі, або пухких пампушок, щедро змащених часником та олією? Українська кухня багата на різноманітні види хліба – житній, пшеничний, гречаний, кукурудзяний. Кожен регіон має свої традиційні рецепти та способи випікання. Сучасний хліб, нові тенденції та смаки. Сьогодні, в епоху глобалізації, українське хлібопечення зазнає певних змін. З'являються нові технології, використовуються нові інгредієнти, експериментують із смаками.
На полицях магазинів можна знайти хліб з різними добавками, горіхами, сухофруктами, насінням. Однак, незважаючи на всі новації, традиційний український хліб залишається популярним і шанованим. Все більше людей віддають перевагу натуральним продуктам, цінують справжній смак хліба, випеченого за давніми рецептами. Хліб сьогодні – значення в епоху змін. Хліб завжди був важливою частиною нашого життя. У наш час, коли світ стрімко змінюється, технології розвиваються, і ми живемо в епоху цифрових інновацій, хліб залишається для українців символом стабільності, добробуту та єднання. Він є невід'ємною частиною нашого повсякденного життя. Він об'єднує нас за сімейним столом, нагадує про рідний дім, про ті моменти, коли ми збираємося разом, щоб поділитися їжею та спогадами, дарує відчуття тепла та затишку. Запах свіжоспеченого хліба наповнює наші домівки, створюючи атмосферу комфорту. Хліб – це не просто їжа, це частина нашої культури, нашої спадщини, нашої ідентичності. Він відображає нашу історію та традиції, нашої історії, нашої душі. Кожен шматочок хліба несе в собі частинку нашого минулого, наших предків. І хоча сьогодні ми маємо змогу купувати хліб у магазині, де він представлений у великому асортименті, багато хто досі пече його вдома, зберігаючи сімейні традиції та рецепти, які передаються з покоління в покоління, та передаючи їх своїм дітям. Це не просто процес приготування їжі, це акт любові та турботи, спосіб зберегти зв'язок з нашими коренями. Вічна цінність – хліб як символ життя. Хліб – це символ життя, символ праці, символ єднання. Він завжди був і залишається невід'ємною частиною української культури та ідентичності. З покоління в покоління ми передаємо любов до хліба, шану до традицій та віру в краще майбутнє. І доки на нашому столі є хліб, ми сильні, єдині та непереможні. Бережімо ж цей безцінний дар, шануємо хліб, як шануємо своїх батьків, свою землю, свою Україну.